Кача по тині, Плине кача по ти сині, нам кож моя не лайне. Єш ми в злу годину, залаєш ми в злогодину. сам не знаю де Боги, Важко говорити слова прощання, коли майже через день ми хоронимо наших, наших синів, наших воїнів. Але найстрашніше, коли ми хоронимо наших дітей. Дивимося на цей проперед, веде дитя п'яном, йому тільки жити, йому тільки народжувати дітей, ростити дітей. В страшний ворог безжалісно вбиває світ нашої нації. Вічна тобі пам'ять, Антоне. Для мене Антон був хлопцем, який живе по сусідству. його футбол, бігає з хлопцями. Але виявилося, що Антон чоловік з великої букви. Антон саме той чоловік, який дав нам шанс на майбутнє. І ми завжди маємо про це пам'ятати. Ми маємо будувати ту країну, про яку він мріяв. Ми всі зараз тут маємо дати собі обіцянку не змарнувати цей шанс. Ми всі маємо дати обіцянку завжди пам'ятати, якою ціною цей шанс нам дістався. Від імені президента України, Верховного Говнокомандувача Збройних Сил України. Привіт свій прапор і всі умов яку до останнього подиху боронилася.